Говорить Ужгород. В ефірі інформаційна програма «Тема дня». У студії ведуча Уляна Демчук, за звукорежисерським пультом Олег Репецький. Вітаємо вас, шановні радіослухачі. До Дня Незалежності нашої держави українці йшли багато століть. Мужність, працьовитість і велике бажання наших предків стати вільними здійснилось, але й тепер треба захищати свою державу від численних терористів, які вдерлися з недоброзичливими намірами. Тож нам треба брати на себе відповідальність за долю своєї неньки України, її народу. Розмовляємо про це з доктором історичних наук, професором Ужгородського національного університету Романом Офіцинським. Роман Андрійович, найважливішим національним святом у більшості країн вважається День Незалежності. В Україні це свято як загальнодержавне відзначається двадцять четвертого серпня. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ухвалено акт проголошення незалежності. Будь ласка, розкажіть детальніше про значення цього свята для кожного з нас.
У сучасних умовах День Незалежності України є святом надзвичайно символічним. Ви знаєте, які події відбуваються протягом останніх півроку в Україні. Україна переживає один із переломних етапів своєї історії, бо це, в принципі, є центральноєвропейським сценарієм. Ми пригадуємо, що у міжвоєнний період з'явилися, існували, розвивалися держави Чехословаччина і Польща. У тридцять дев'ятому році на них чекали важкі випробування для їхньої державності. Проте у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках ті держави відновилися і вийшли переможцями у тих обставинах, з якими вони зіткнулися. Україна зараз переживає такий же поворотний фактично пункт своєї історії. І тому, коли ми кажемо про День Незалежності, ми в першу чергу цей День Незалежності переломлюємо через призму подій, які відбуваються на сході і на півдні України. Що таке День Незалежності для нас? Це в першу чергу двадцять четверте серпня, ми згадуємо двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, коли Верховна Рада тоді ще Радянської України у відповідь на спробу державного перевороту в Радянському Союзі проголосила незалежність України і реально її здобула першого грудня дев'яносто першого року, коли відбувся референдум, і де більше дев'яноста двох відсотків населення громадян України висловилося за те, щоб Україна нарешті була незалежною державою. Тому двадцять четверте серпня дев'яносто першого року став таким одним із ключових моментів у здобутті незалежності України. І як би ми не оцінювали його, але двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року була висловлена воля українського парламенту, яка була підтримана усім народом України. І ми з таких позицій оцінюємо цю дату і її відзначаємо урочисто, незважаючи на ті трагічні події, які відбуваються в країні.
Про що Повинні не забувати молоді?
Молоді ніколи не повинні забувати про те, що країна чи Україна є їхньою країною. Вони – це країна, в якій вони живуть, в якій будуть жити їхні діти і правнуки. І вони повинні завжди пам'ятати ту фразу, яку казали лідери провідних країн не один раз. Ця фраза інколи її пов'язують із американським президентом Джоном Кеннеді. Не питай, що країна зробила для тебе, запитай себе, що ти зробив для своєї країни. Молодим треба бути завжди собою, ніколи не коритися обставинами, але бути активними і діяльними людьми, реалізовувати себе у всіх сферах суспільних і пам'ятати одне, що від них залежить майбутнє країни, її статус, її добробут, і бо це є майбутнє дітей, тих наступних поколінь, заради кого людина просто живе на цій землі.
Як саме ви би порадили молодим варто реалізовувати себе? Як краще?
Краще, безумовно, реалізовувати себе в межах громадянського суспільства, а громадянське суспільство – це є об'єднання за різними інтересами мобільних, енергійних і компетентних людей. Насамперед потрібно реалізовувати себе як професіонали, тобто мати глибокі знання, здобувати досвід і кожен день здобувати якусь професійну чи громадянську перемогу. Це може бути безліч варіантів для реалізації, може бути безліч сценаріїв, чи це, це може бути невеличка акція по захисту довкілля, облаштування свого будинку чи прибудинкової території. Це може акція бути на підтримку армії, що зараз популярна, чи може просто чітка громадянська позиція, яка показує людина щодо якихось економічних, соціальних, політичних чи військових аспектів. Тобто є безліч можливостей реалізуватися. Головне – проявити себе громадянином у повному значенні цього слова.
Які ваші побажання, Романе Андрійовичу, у ці дні, коли Україна відзначає День Незалежності, двадцять третій день свого народження?
Хочу побажати стійкості, незламності, духу. Ми переможемо, ми здобудемо те, заради чого ми живемо. Ми будемо мати процвітаючу Україну всупереч усім, особливо недругам. Бажаю всім щастя, оптимізму, життєвої енергії і реалізації, втілення всіх своїх творчих амбіцій, планів і насамперед душевної гармонії, спокою і радості в кожній родині.
Незалежна Україна перетинає двадцятитриріччя свого народження. Хоча дата не ювілейна, однак ми щиро і дуже любимо свою Україну, переймаємося її долею і життям людей, переживаємо за завтрашній день і хочемо мирного, чистого неба, неба над нашою землею і головою.
Ви слухали інформаційну програму «Тема дня». У передачі взяв участь доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Офіцинський. До ефіру передачу підготували звукорежисер Олег Репецький, журналіст Уляна Демчук. Дякуємо за увагу. На все добре.